Доброго ранку. третє травня. Валим на барахолку з самою матьорою і главною чайкою Франції. Це не я. Це ось тут є тут така
Привет.
рецидивіст.
Я сидів із чаю.
Сьогодні будемо вдвох розривати. Якщо тут щось буде, то по-любому знайдемо.
Там дивись, вже чайки, блядь, світять.
Все, погнали.
Фонариками вже погнав.
Погнав, погнав. Чайка полетіла. Дивіться, як працює. Я сьогодні забув кріплення на камеру. То не знаю, чи я зможу щось отрабатувати. Буду бігати, знімати. Ну, дивись, яке чайок, дивись з фонарем. Bonjour, madame.
Vous avez encore des bijoux fantasy? Vous avez encore des bijoux? Non? Ça.
Пішов узнавати, що випитувати. І поки знімаю, розкажу. Прошла барахолка була, один товариш не шарить в пробах ні в чому, скидав мені проби. А так як в мене зараз телефон мого немає, користуюся китайським Huawei. Коли сонце світить, в нього дуже яскравість тіряється, пропадає, нічого не видно. Він скинув проби, я не роздивився.
Vous avez des bijoux fantasy?
Написав, що нічого не побачив, скинув кращі проби. Він не скинув вже, тому що не прочитав і одійшов далі. І в ітогі ми роздивилися, і там тих проб, проби, ложки і все срібне. Bonjour, це combien?
Cinq.
п'ять євро хоче за маску. Ну, коротше, що? І там був цілий чемодан цих ложок, вилок і з пробами. Ну там не точно, що були кругом проби вісімсот срібла. Але більша вероятність, що половина була. Я, можна сказати, жорстко лоханувся. Чайка отрабатує.
Mais vous faites
По три в одній коробці.
à l'unité, ça ne met pas le.
Там руку даже не просунеш. Сунеш руку, откусять. Типу військовий рюкзак, але щось качество не очень. Підтримки для спини немає. Це combien, мадам? Bonjour.
C'est cinquante celui-là.
п'ятдесят євро. Прикалується, походу.
Allez, je fais des retours.
Я п'ять євро за нього не дам. Зараз може тут цього щось знайдемо. Тільки що знайшов коробку срібну. Таблетницю. За п'ять євро. Не став вже ціну скидати, тому що наче теж якось неудобно. Чайки налетіли. Розривають. Тупо розривають кожну коробку.
Non, c'est un Patek Philippe, putain, arrêtez.
Можу показати срібло.
Короче, вирвали таку коробку. На черв'яки на рибалку піде. Приїхали на другу барахолочку. Дивіться, пуста. Ну, чайки вже позбігалися, зараз буде прикол. Чайки вже бігають, ждуть. Ганяють ось чайки бігають. Там вони перебирають. І тут ось сама головна чайка, яка приїхала двісті кілометрів, приїхала в гості. Подивись, за п'ять євро. Видно чи ні? вісімсот проба, вісімсот. За п'ять євро скільки? Грам двісті?
Да, плюс-мінус.
Грам двісті за п'ять євро. Пожалуйста. І плюс робота чітка.
Це з...
Букви.
Це ж Германія, бач. Ну, вісімсот проба, це германська, да.
Ну, проба. вісімсот, да, це Германія.
Алмань.
Мужика в коробку, вони навіть не думали, що може бути.
Ні, то мені кажеться, посріблення, поняв?
Вони навіть не думали, що то, що може бути срібло. Навіть чайки не обратили внимання. Каже, це посріблення.
Надо йти рити.
Ну і в итоге срібло. Даже я не звернув увагу. Там ложки були посріблені. Я думав, що це теж посріблення. Ну, така барахолочка сьогодні. Четверта чи яка сьогодні неділя. І не включався, тому що нічого цікавого не було. Взяв отакі бакеліти за одне євро. Ну, типа, в Україні їх люблять. Я в них мало що розбираюся, з таких чітко не роблять, в принципі. Ну, бакеліт є бакеліт. І, пожалуйста, золотішко, сімсот п'ятдесята проба. Так що работаємо.
On a changé la face et on l'a eu
Ще раз розказую. Наприклад, така коробка. Ви подивилися швидко, нічого немає. А потім буде така коробочка. Ви кришку піднімаєте, а під кришкою, чи случ- случайно, золото.
cent balles, Moins que je retombe sur mes pattes.
Так що треба провіряти все.
On l'a, elle l'avait acheté sur le Back Market.
Погода погана, дуже багато барахолок відмінили. Доща, в принципі, немає, але відмінили із-за доща. Зараз буду їхати кудись далі. Тут, в принципі, на ці барахолки вже прикурили. Не переключаємося. Це, виходить, всі бігають, там щось шатирять, коробки перебирають. Перший раз пробіг отако, а тут продають розсаду, вазони. І по центру з одної сторони вазони, з другої сторони вазони. І по центру невеличка біжутерія. Ми її не замітили, я її не побачив. Потім біжу, вона оп, вилажує. Зразу одне євро. Чисто повезло.
Et, et, et de cela, vous n'en avez pas?
Bonjour. Оце я розумію, барахолочка, село, арабів немає. Ти собі просто ходиш, балдієш, дивіться, яка красота. Просто бомба. Французи сидять собі на розслабоні.
C'est la collection.
Je vous paye, je vous donne de paye de bon prix.
Той скрипку тягає.
Les cinquante francs, on en a, oui. cinq francs aussi. Et ça, c'est dix. Oui, on en a.
Ah ben, je vous paye à dix, à dix euros. Pièce. dix, dix pièces, ça fait cent euros.
Oui, mais je les, je les ai pas là.
Mmh.
vingt pièces, ça fait deux cents euros. Et si vous avez cinquante pièces, cent pièces, je l'achète à ce prix-là.
Comme vous dites, finalement.
Bonjour.
Bonjour. Oh, et regardez ce que j'ai fait.
Ah oui, mais j'en ai des, j'en ai beaucoup.
Oh, moi je sais.
Et puis maintenant, ce qui est facile, ce qui est bien, c'est
Балдею таких барахолок.
Ah non, les pièces en argent, non. Mais je peux, par contre, je peux vous les prendre si vous voulez.
On peut vous débarrasser gratuitement. On peut vous débarrasser gratuitement.
Au prix de la lune.
Бронзи скільки.
Si c'est trop lourd pour vous. Hein.
Це посріблення.
Elle n'est pas peur, hein.
Attention, on est filmé.
Non, je vous filme pas, je filme juste comme ça un peu.
Non, je c'est pas grave.
Fouillez, fouillez, c'est fait pour. Hein.
Що ти вже хапанула, чайка?
Ну там яке.
Ти задовбав. Аль, аль! Так. Ну, тут він нужен. Для combien les jumelles?
Hein? Dix.
десять євро. Надо, не надо. десять євро бінокль надо? Я тоже так думаю.
Нічого нема?
М?
Що подивись?
Поднос не срібний.
Я ще взяти, отець, що купив.
Кого?
Береться набор.
Стакани?
Стакани, графіни.
Поднос не срібний.
А?
Поднос не дивився.
Та ні, видно. Mm. Ouvrir un peu voir, mais on peut voir la broche, par exemple.
Qu'est-ce que tu veux voir? Quoi? Ça, c'est dix euros, le Limoges.
Ah, c'est c'est pas les, ah, c'est broche, mais pas des, pas des.
Limoges, broche.
Et les montres, ça combien?
cinquante, c'est argent.
Les fonctions?
Oui, celle-là, elle marche. Ça, c'est argent.
Гобелен який. Два штуки.
Ah, ça, je sais pas. Je ne me permettrai pas de dire ça.
Ah, moi, je peux le dire. C'est, tu, tu, tu auras connu facile. C'est euh, Martinez, Antoine. Ah, oui, déménagement et tout ça et tout. Ah, parce que je disais, par contre, non, il y a un qui est là.
Non, mais c'est qu'il a maigri.
Ah, c'est vrai?
Ouais, j'ai perdu.
Ouais, il a perdu cinq kilos, c'est
Ouais, c'est vrai. Ouais, parce qu'il a été piqué deux fois.
Monsieur, bonjour. C'est quel prix de gobelin?
Ça vous dit, il y en a deux, donnez-moi vingt euros pour les deux.
Друзі, розпаковка за, з барахолок за третє-четверте травня. Знахідок небагато, ну є й золото, і срібло. Так, дивимося. Отакі підставки для приборів. Гарна робота. Були куплені за п'ять євро.
вісімсота проба. Срібло німецьке. двісті двадцять грам. І всього ж самого продавця був ополоник. Грам на п'ятсот, дуже великий, гарний. Ну, не вийшло вирвати. Влізла на чайка. За секунду вихватила. Так що такі діла. Зальот. Отака таблетниця. дев'ятсот двадцять п'ята проба. За п'ять євро. Важка. Ну тут плюс-мінус десь якась двадцятка. Двадцятка набіжить, якщо на лом здавати. Тут емалі облізли. Піде, можна тільки сказати, на лом. Зажигалка така хромірована зіпа. Ціни не дивився, але її взяв за одне євро. Потім зажигалка ось така. Оце все срібло. вісімсота проба. Проби тут маленькі. Крабики є французькі. Виторгували за сорок євро. Вона в інтернеті середня ціна продаж від ста євро. Ну, якщо вийде щось прикурити, то буде отлично. Арабські мотиви. Потім. А, шкатулка посріблена. вісімдесят сьомий рік. Взяв на рибалку на черв'якила. Яка чайка може ходити на рибалку, щоб в неї була коробка не посріблена для черв'яків? Це вже, звісно, шутки. Так, далі. Бакеліт. Ну це простенький бакеліт, ну за одне євро. Потім ось такий срібний браслет. Важкий. Да. Товариш підказує ціну. п'ять євро, вісімдесят два грама. Так. Ніж. Тут теж ручка срібна. одне євро. Це муштук, це непонятно, чи це срібло, чи не срібло, за п'ятдесят копійок. Ось така брошка. Це все пішло, пішло мілке срібло.
Ціни також там одне-два євро, п'ятдесят копійок, дев'ятсот двадцять п'ять. Також дев'ятсот двадцять п'ять, як його важить, не знаю, ну, важить не будемо. Так. Сережки. Ладно, короче. Ну, плюс-мінус сорок грам. Це позолота. Хочемо насобирати десять-двадцять кілограм позолоти на афінаж. Подивитися, що з цього вийде. Там позолота наноситься також різними способами. способами. Треба робити різний афінаж. От цікаво для експерименту, що з цього вийде. Тому те, що продають там за пару копійок, всю позолоту все згрібаємо. І подивимося потім, що з цього вийде. Так, це що? Це срібло. Ладно. Шкатулка за одне євро. Шкатулка музикальна. Тільки ключика немає. І потім основна. Два. Получилось вирвати два браслети. Цей перший. Це триста сімдесят п'ята проба. три грами. І другий також три грами. сімсот п'ятдесята проба. Ну тут ще якийсь обламок золотий є. Я навіть не показую, на мілких вісах провіряти. Ось такі, друзі, знахідки. Золото є небагато, але є. Так що, чим більше бігаєш, тим більше шансів щось вирвати, навіть коли небагато продавців і маленькі барахолки. Добавлю ще зараз в відео, покажу стакани. Богемське стекло, ручна робота. Реально прикольні. Я хоч в цьому ніфіга не розбираюся. Робота прикольна. Це вирвали за десять євро. Як вирвали? Стояло. Просили ціну яка десять євро. І за десять євро. Понятно, що взяли. А в інтернеті, оказується, вже додому приїхав такий на місному O L X коштує триста двадцять ціна. Ну, плюс-мінус такі ціни. На eBay взагалі знайшли ціну п'ятсот євро.
Чи доларів. Так що за скільки вони не продалися, по-любому будеш в плюсі.